Відбувається нагородження нашої команди "Амазонка". Ось буде здійснює нагородження засновник самого турніру Piteo Summer Games.
Мам, знімай на камеру.
Ось зараз вони з перекладачем і тренером спілкуються. Так.
Well, we have one of the leader will say the name of the girls, and yeah.
Нагороджується Аня. Нагороджується Ельвіра Шустрік. Нагороджується Альбіна. Нагороджується Злата. Віка. Поля. Улька. Соломійка. І Злата. Прапор розгорни, Аня, розгорни прапор.
Давайте.
One more time. One more time. And higher, shout, shout.
Героям слава!
A big applause for our friends from Ukraine. Thank you very much, tournament.
Отримали нагороду.
Я хочу їм дати від нас. Дайте мені. Кульочок.
Забираю.
Кульочок, кульочок. Зараз я гляну. Organization. Що сказати
Організатори.
від нас?
Так, всі отримують.
Кульочки. Вставайте. Оце.
Окей. Так, у нас шведські сім'ї підійшли теж підтримати, це не тільки українські, а теж шведські сім'ї підтримали, так само аплодували. Дуже емпатійні, добрі люди. Незважаючи на те, що з такими розгромними рахунками там програли нашій команді, все одно вони вітали, аплодували. Це було приємно дітям, не тільки нам. Все, турнір завершено, повертаємось додому. До зустрічі на тренуваннях.